Всім привіт, мене звати Антон, і сьогодні ми будемо готувати часниковий багет. Для цього нам потрібен сам багет, часник, якась зелень і масло. Для початку ми підготуємо часникове масло. Беремо шматок масла, нарізаємо його, пропускаємо часник через чеснокодавку до масла. Беремо якусь зелень, мілко дрібним, трохи солі, сухого чесника, оливкового масла. Вилкою стараємося це все промнути. Підготовуємо наш багет. Розрізали навпіл і тепер робимо отакі лінії, але не до кінця. І в ці проміжки ставимо наше масло. Ставимо наші багети. Загортаємо. І ставимо в духову шафу на п'ятнадцять хвилин. І наші багети з чесником і маслом готові. Смачного!